Сантехнічний силікон, що використовується у вологому середовищі, часто стає субстратом для розвитку плісняви. Щоб запобігти її появі, застосовують силікон Penosil Stop Fungi з протигрибковими компонентами. Penosil Stop Fungi – це сантехнічний силікон, призначений для використання в місцях, де поява плісняви є найбільш імовірною. Його застосовують для гідроізоляції душових піддонів, мийок та раковин, для герметизації швів підлоги та стін у ванних кімнатах, для герметизації стиків водопровідних та вентиляційних труб, для ущільнення деформаційних швів тощо. Завдяки своєму складу силікон успішно застосовується на поверхнях з оцинкованої сталі або чорного металу. Також Penosil Stop Fungi забезпечує хорошу адгезію при нанесенні на гладенькі поверхні, кераміку, мармур, натуральний та штучний камінь, щільний П В Х, а також на скло та дзеркала. Зверніть увагу, силікон Stop Fungi не призначений для використання на поверхнях на основі натурального або синтетичного каучуку, еластичного П В Х, поліетилену, поліпропілену, тефлону або бітуму. За потреби можна виконати тест на сумісність, перевіривши якість адгезії силікону з обраною основою. Ключова перевага сантехнічного силікону Penosil Stop Fungi – висока стійкість до враження пліснявими грибками. Поверхня залишається чистою навіть при систематичному зволоженні та впливі інших факторів, що сприяють появі цвілі. Крім того, навіть після повної полімеризації силікон зберігає еластичність. За тридцять хвилин після нанесення герметик стає повністю водонепроникним. Матеріал не змінює колір з часом. Для досягнення максимальної адгезії поверхні, на які наноситиметься силікон, потрібно очистити від пилу та частинок, що відшаровуються, знежирити та просушити. Температура при застосуванні силікону повинна бути не нижче, ніж плюс п'ять градусів. Для повної полімеризації матеріал потрібно захищати від вологи, пилу та механічних навантажень. Вентиляція оброблених швів та стиків забезпечить їхнє швидке затвердіння. Силікон Penosil Stop Fungi, а також інші продукти від компанії Wolf Group Україна – це відмінне рішення для різних монтажних та оздоблювальних робіт. Там, де необхідно забезпечити надійний захист від плісняви, використовуйте Penosil Stop Fungi. Підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі актуальних новин про продукцію Penosil.